Все виявляється без наказу. Оці всі рухи військ, це взагалі було все без наказу. Без поповнень. І в інтерв'ю Наєв згадує, ми там не будемо вже ці деталі пояснювати тут в цьому фрагменті, ми зараз такі основні беремо блоки. В цьому інтерв'ю Наєв говорить, що мости на Чонгарі мали підірвати підрозділи 137-го десантно-штурмового батальйону, який складався з 237 осіб. Так от, вся ця неготовність вкупі з тим, що Верховний головнокомандувач армії нічого не сказав про напад, а міністр оборони свідомо дезінформував армію і сказав, що не турбуйтесь, нападу не буде. І взагалі Росія не готова. За все це має бути кримінальна відповідальність. Бо через цю брехню криваву загинули дуже-дуже багато десятків тисяч українських громадян, яких, на жаль, не підготували до війни, яких не захистили, війська, які мали вступати в бій з ходу, без визначених позицій для оборони, які не встигли розгорнутися.